Вітаміни на передову івано-франківські студенти кулінарного технікуму наквасили для бійців тонну капусти. І це ще не межак. Кажуть, роблять це для того, аби у новорічні свята якомога більше наших хлопців відчули домашній затишок. Такої кількості білокачаної на одній кухні другокурсниця Оля в житті не бачила. Звичайно, спочатку а що там капусти посікти, а потім січемо дві години, три і міцно дуже втомлюємося. І руки болять, руки порізали. Та не зважає. Ючи на усі труднощі, ці хлопці та дівчата від кухні ні на крок, адже треба встигнути до свят. Сподіваються студенти, що ця квашинина потрапить і на стіл їх товариша, який полишив навчання та став на захист країни. Звичайно, я думаю, він буде дуже щасливий, коли почує, що це готували його одногрупники, якого колеги. Буде дуже приємно готують капусту в кулінарному технікумі за традиційним рецептом, не додаючи цукру, адже лише так кажуть кухарі, вона зберігає усі необхідні вітаміни. Тож не тільки смакуватиме, а й лікуватиме. У цій квашеній капусті знаходиться вітамін А, Б, П, Б, Б. Також вона дуже корисна для здоров'я. Виводить різні шлаки для організму, так як я вже говорила в зимовий період. І для того, щоб людина краще себе почувала, сочок від цієї квашеної капусти не виливайте. Ідея передати на схід квасного належить місцевим самооборонівцям, які отримали від селян кілька тонн свіжої капусти. Тож довелося ще й про інші продукти подбати. Ми взяли приблизно десь мішків, три-чотири мішка моркви пішло, 20 пачок горошку перцю, 30 пачок лаврового листа, 75 кілограм солі. Я і так відправляємо просто в маленьких трьохлітрових баночках. Десь капусту. Я думаю, як привеземо бочку, вони трошки по-іншому на це все подивляться. Нашинковану хрустку капусту юні кулінари ретельно утрамбовують у бочки. Саме в такому вигляді квашенина невдовзі дістанеться сходу.